Вітаю! Вирішив записати для вас відео на Full Meta ангарі. Um... Угу. Будемо чекати, бо у нас вже закінчується. Так, бачимо, що гравець. Угу. Пантера з рейлганами. Давайте наверх підемо. Що це був? Тенгу? Тенгу з місл-реками. Сховаємося тут. Та, я так і думав, що нам буде вистачить цього. Ну, ви бачили, що поди чітко летіли в нас. Саме... Та що ж таке? Ні, так не працює. Вау, ми живі. О, звісно.
Так. Можна було Гардіана, в принципі, це був би логічніший. М, Таке враження, що наш гравець не дуже високого рівня. Зефір. Ну, в принципі, шестизірковий Екліпс. Макс Пантера з шістнадцятьма рейлганами, повністю малиново з малиновими рейлганами. Не знаю, наскільки ефективний цей тривалість ефекту Пантер, ну, я би перезарядку ставив. А, перепрошую. Так, і що ще? Killshot на чотири. А, у нього, значить, два, два малинових е, мехи. Так. Що у нас тут? Давайте піднімемо, подивимося. Так, я поставлю запис на паузу. Якщо будуть люди, то, звичайно, відновлю. Що ж, нашою командою нам не вдалося м знайти людей, проте, коли я пішов соло, ми одразу потрапили на три на три. Що ж, курви. Так. Так, на жаль. Боти, боти просто по нам валять. Так, спробуємо. Сікер, сікер.
Відійдемо. Так. Так, незрозуміло. Е, таке враження, що ревокери не стріляли. Так, спробуємо. Я гадаю, slash force. Так, цікаво. Slash for cash. Так. Е. Що ж, ми виграли. І навіть slash for cash з Ember Tango. Що ж, непогано. А, J-Dog U K. Чому він вийшов? Set. Курва. Good Love Guns. Так, що в нас? А, а чому J-Dog вийшов? Ну, мабуть, тому що у нього сім тисяч вісімсот. М, Наші противники. Сет десять з половиною. Але мета. Крім подганів. Guns. Теж десять з половиною. Він, по-моєму, цим починав. Viper Tango. Цікаво, у нього немає кліпса. А, не бачу у нього кліпса. І від Лавер. Від Лавер. Від Лавер, від Лавер. Від Лавер на вісім тисяч сімсот. Тут мікс команда, яка особливо, ну, Ревокер Сікер. Від Гонсалвер. Так. А, що у нас Slash for Cash? А, дванадцять к. Так.
До речі, з прикольним скіном. І я на дванадцять з половиною к, як я вже казав на початку, Full Meta Ангар. А, класичний Revoker Surge або Surge з топовими імплантами на радіус. Це доволі помічне, на дальність. Замість сорока ми маємо десь п'ятдесят. Шкода Revoker і перезарядження навички. Guardian. Guardian в основному проти дезвокерів, але також проти бастіонів, проти різних мініганів, проти паразитів. Якби Guardian потрібен. Outlaw все-таки, як на мене, який вимагає прямої видимості з ціллю. Ну, можливо, окей, але знову ж таки, він поки недоступний в спорядженні, тому нічого не можу сказати. Класичний Ember Nomad я замінив свою Disruptor Panther, але це в першу чергу для турніру, бо на турнірі Disruptor це трошки не та зброя, з якою ви хочете виступати. У мене є третій пілот, але він всього на чотири зірки. Третій, я маю на увазі легендарний, третій пілот на ближній бій. Класична шторм, класичний шторм Deathwalker, так. А, і класичний Revoker Eclipse. А, тут у мене єдиний легендарний імплант на перезарядку, який я купив за триста в магазині. Він доволі помічний. Тобто, в принципі, ці сім відсотків відчуваються. Також тривалість максимум, ну, це інше, типу класиці. А цей, я не пам'ятаю, якось, здається, він випав у мене в таких звичайних скриньках щоденно, безкоштовно. Так. А, все, дякую за увагу. Гарних, приємних вам боїв.